Молодята, на порозі весільного залу вас зустрічають батьки, матері, які вас народили, виховали. Отож, за нашим українським звичаєм підійдіть, будь ласка, і низько тричі вклоніться. І підійдіть, поцілуйте. Поселили добре, а тепер годуємо один одного. Так ніби ви останній раз в житті насолили один одному. Оплески ваші, шалені оплески для наших молодяток. Стати і почати нашу забаву з молитви. Нехай прийде царство Твоє.
Вступили, стали на стежину сімейного подружжя і зробили важливий крок в вашому житті.
Оплески, оплески для наших молодят за такі гарні щирі батьківські слова. Не дивуйтесь, тут у нас весілля гарне, зять і тестем, поцілуйтесь. Аби горечка гіркая, гіркая вода, нася поцілує, дружба і... Що ж думає наш наречений? 1, 2, 3, думка.
Я божеволію без тебе, божеволію.
Гарна думка нашого нареченого. А де оплески? То все і думає собі. Що він думає? 1, 2, 3.
Я водяной, я водяной. Поговорил бы кто со мной, а тут
Тяжко, бідакові, тяжко.
подружки.
1, 2, 3. Я всю правду кажу. Істинно правильна думка. Отож, мужчини, наливаємо келихи. Гірко!
You see it in my eyes, my heart is on fire. Don't hide, love going away, and I baby.
Що ти гониш?
На районе, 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 районе. Распустились листочки, а затем цветочки.
Когда вчерашнего тает он лучи, как же мы от счастья нашего потеряли ключи? Неужели роза
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна.
Голубі повзунки на хлопчика, рожеві на дівчинку. Так, все зав'язуємо, зав'язуємо.
Дівчата, йо, помагайте!
Помагаємо своїм командам!
Дівчата,
За нашу стодолу видно чуже село, за нашу стодолу видно чуже село. Туди подивлюся, сюди подивлюся.
Трошечки не хочуть віддавати.
Галинку жіночку. Ні. І 3, 4.
Я хочу найперше подякувати вам, що ви не пошкодували сил, щоб зробити нам таке свято. За всі ваші турботи, дякую вам, низький уклін.
Життя, у журбу до забуття, і Україну мов нас і лишить нема.